Почнемо із харківського напрямку, де працюєте ви, ваша бригада, ні для кого не секрет. Третя О Ш Б буквально кілька днів тому звітувала про успішні контратаки на своєму відтинку фронту. Що у вас там відбувається?
Ворог намагається відновити стан, відновити, відбити ту ділянку, яку нас вдалося звільнити. Власне, це не була контратака, це були дії, якщо так вже говорити більш розвернуто, це були дії на випередження. Мало того, що звільнена ділянка шматок української землі, так ще й порушені плани ворога, тому що ворог на Харківщині діє активно. Ми знаємо, що вони мають наказ, ну або принаймні намір штурмувати. Вони дуже багато вкладають в це ресурсів. Фактично штурми не закінчуються. Воно так от може бути в день їх п'ять штук, десять, може бути вночі. І для того, щоб вони не мали можливість реалізовувати свій план, ну який же у них є там план, ми зіграли першим номером, вибили плацдарм, створили буфер і взагалі дуже сильно, скажімо так, сплутали їм карти тим, що коли ти знаєш, що у тебе є перевага в чисельності, а у росіян є там перевага в чисельності, ти не очікуєш від ворога, що він буде діяти активно в наступі. Всі знають, що щоб кудись наступати, треба, щоб хоча б раз в п'ять більше людей було. У нас унікальна ситуація, насправді, вдалося впоратися при тому розкладі, що нас було в два з половиною рази менше. І просто завдяки е, дуже великій роботі, яку е, зробив штаб бригади, управління бригади, як це все спланувалося, спланувалася логістика і як все відіграло, кожна компонента зробила своє, зробила вчасно і вдалося зекономити дуже великі ресурси, в тому числі і життя людей. Тому ворог зараз намагається зрозуміти, що йому далі робити, власне, з таким розкладом.
Ну, але вже є звіти е, про те, що росіяни просунулися в Стариці, це Харківщина, і на північному сході від Харкова, тобто, е, щоб не з'являлися ілюзії, що їх там витискають і все, і вони зупиняються.
Безумовно, безумовно, не треба а, взагалі а, думати категоріями, що а, Росія слабша за нас. А, ну, якби вона була слабша за нас, то, мабуть, би не нападала, і, мабуть, би третій рік війна не йшла. А, Росія дуже сильна в мілітарному плані, і всі ці три роки, які ми накопичуємо досвід, вони також накопичують досвід, на жаль. І інвестують в це дуже великі ресурси і роблять на це дуже велику ставку. Якщо не помиляюсь, вони там е, приймають, у них таке дивне планування, досить е, доктрини чи плани заходів по е, посиленню обороноздатності, і вони на два роки е, прийняли план розширення бюджету, тобто вони два роки планують воювати. Ну, я це кажу от як економіст, спираючись на е, ті економічні рішення, які вони приймають. Принаймні вони планують в це вкладати е, ресурси. Тому, безумовно, е, те, що вдалося зробити таку операцію, це скоріше приклад, е, приклад і результат накопичення досвіду, як варто робити. Варто намагатися не чекати, поки ворог піде на тебе, якщо ти знаєш, що він має можливості і буде це робити, і потім відбиватися, тобто грати на його полі за його правилами, а намагатися якось вибити е, у нього ґрунт з-під ніг і зробити так, щоб йому було некомфортно і йому треба було принаймні витрачати час на е, те, щоб реорганізовувати логістику і е, переплановувати це все. А так на Харківщині ситуація продовжує бути складною, і е, якщо ми говоримо про цю конкретну ділянку, так, бо ми знали, що з нею, не бу-, не можу сказати, але пов'язані певні складності, так, і це було дуже велике досягнення для третьої окремої штурмової бригади. От, і, е, а так то все продовжує бути, як і було. Останні, скільки ми там місяців знаходимося, е, ворог штурмує, ворог має перевагу в піхоті, ворог має перевагу в бронетехніці, авіація, керовані авіабомби не перестають бути величезною проблемою. Так, уже ніби як... Я, я не знаю, давайте так, чи з'явилися F шістнадцять, я не займаюся авіацією, але може з'явилися, і воно якось трошки стало легше, бо вони мають е, ракетами повітря, повітря збивати ворожу авіацію, відповідно, ту, яка пускає ракети по цивільним містам, по нашій логістиці, ту, яка пускає керовані авіабомби по нашим передовим позиціям. Але от недостатньо. Є відчуття, що хотілося б більше, давайте так скажемо.